Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого» приєднатися до Глорії Коупленд, яка проповідує про те, що зачиняє двері перед благословенням Божим. Дізнатися сьогодні, як приймати від Бога і жити у вірі та любові. А ось і Глорія Коупленд.
Father, we love you this morning.
Отче, ми любимо Тебе сьогодні.
We praise you. We honor you.
Ми прославляємо Тебе, ми шануємо Тебе.
We thank you for giving all of us utterance and every person hearing from heaven and hearing from the Word, hearing from your Spirit.
Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам усім промовляти і кожній людині чути з небес, і чути зі слова, чути від Твого Духа.
We're expecting miracles.
Ми очікуємо чудес.
We're expecting the manifestation of yourself.
Ми очікуємо Твоїх виявлень.
We expect the glory of God to be manifested.
Ми очікуємо, що слава Божа буде виявлятися.
And we expect to be changed for the better from the Word of God.
І ми будемо змінені на краще за допомогою Слова Божого.
We are obedient.
Ми слухняні.
We'll do what we see in the Word of God.
Ми виконаємо те, що ми побачимо у Слові Божому.
We'll receive your word, and we're grateful for it in Jesus' name.
Ми приймемо Твоє Слово, і ми вдячні за нього в ім'я Ісуса.
Do you agree with that?
Ви погоджуєтеся з цим?
Amen.
Амінь.
Amen. I'm going to share with you today on faith.
Сьогодні я проповідуватиму вам про віру.
How many of you are from out of the country?
Хто з вас приїхав із іншої країни?
Just let me see your hands. Quite a lot of you.
Підніміть руку.
Good.
Чимало людей?
Praise God. Thank you for coming.
Добре. Хвала Богу, дякую, що приїхали.
So we're going to go over some familiar scripture about faith, but we're going to receive it, and we're going to let the blessing of the Lord come and stir us up.
Отже, ми будемо розглядати відомі місця Писання про віру, але ми будемо приймати їх, і ми дозволимо благословенню Господньому прийти і запалити нас. Слава Богу! Відкрийте Євангеліє від Марка, 11 розділ, 23 вірш.
Glory to God. Let's look at Mark 11:23. Mark 11 says, have faith in God.
Там сказано: «Майте віру Божу».
Jesus said, I'm telling you the truth.
Ісус сказав: «Істину кажу вам, кажу вам істину».
Verily I say unto you. Now, Jesus said this.
Дивіться, це сказав Ісус.
When he said this, it's so.
Коли Він сказав це, так і є.
That whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart, but shall believe that those things could be debt, could be sin, could be whatever, sickness, those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Як хто скаже горі цій, зрушся й кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що... І в англійській Біблії написано ті речі, які говорить, це можуть бути борги, гріх, хвороба, будь-що. Так станеться, як сказав, то буде йому так. Тому кажу вам, тут Ісус готується сказати те, що здійсниться.
Therefore, I say unto you. Now, Jesus is going to say something that's coming to pass.
Він діє за тим самим принципом.
He's acting on the very same thing. Therefore, I say unto you, this is Jesus' word to you, what thing soever you desire when you pray.
Тому кажу вам, ось слово Ісуса до вас. Все, чого ви будете просити в молитві, усе,
What things?
Усе?
What things?
Усе.
Anything.
Будь-що.
What anything?
Що саме будь-що?
That would be anything.
Це може бути все, що завгодно.
What things soever.
Усе, все, чого ви будете просити.
Blessing, increase, healing, peace, deliverance, what things soever you desire.
Благословення, примноження, зцілення, мир, визволення. Все, чого ви будете просити, скажу вам, з цим легко впоратися.
How could you be any easier to get along with than that? When you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Усе, чого будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Glory to God.
Слава Богу! Ми можемо жити вірою.
We can do faith. You can do faith.
Ви можете вірити, якщо налаштуєте себе на це.
If you'll just set yourself to do it, you can do it.
Ви можете це робити.
You can say and you can receive.
Ви можете говорити і ви можете приймати, слава Богу, алілуя.
Glory to God. Hallelujah.
Будь-хто може робити це, і це чудово.
Anybody can do that. Isn't that great? But here's another thing that goes with it, and you'll see these two things put together in the scripture.
Але тут є ще одна річ. І ви побачите, як ці дві речі об'єднуються в цьому місці Писання.
And when you stand praying, forgive if you have aught against any.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, коли щось маєте на кого.
Now, if the Father's just forgiven you, wouldn't it be right for you to forgive anybody else you're holding anything against?
Якщо Отець простив вам, хіба не буде правильно, щоб і ви простили всім іншим, на кого ви тримаєте щось?
When you stand praying, that's not next week, that's when you pray, forgive if you have aught against any.
Коли стоїте на молитві, тобто не наступного тижня, а коли ви молитеся, то прощайте, коли щось маєте на кого.
That's today, whatever today is, that your Father also, which is in heaven, may forgive you your trespasses.
Тобто сьогодні, коли би не було це сьогодні. Щоби Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
So we walk in love, we forgive.
Тобто ми ходимо у любові, ми прощаємо.
If we want faith to work, we forgive.
Якщо ми хочемо, аби віра працювала, ми прощаємо.
Faith doesn't work in an unforgiving heart.
Віра не працює у серці з непрощенням.
Yeah, but you don't know what they've done to me. I know what they're doing to you now.
Так, але ви не знаєте, що вони мені зробили.
They're ruining your life.
Я знаю, що вони роблять вам зараз.
The worst thing that's happened to you is what's happening right now that you can't forgive.
Вони руйнують ваше життя. Найгірше, що траплялося з вами, це те, що відбувається з вами зараз.
Because that shuts the door to your deliverance.
Те, що ви не можете простити, тому що це зачиняє двері перед вашим визволенням.
That shuts the door to the blessing of God. So whatever, just forget about what they did to you
Це зачиняє двері перед Божим благословенням. Тож просто забудьте про те, що вони зробили вам.
and quit doing something worse to yourself by holding unforgiveness in your heart.
І припиніть робити собі щось гірше, зберігаючи це непрощення у своєму серці.
Faith won't work in an unforgiving heart. I mean, you say, well, that's not fair.
Віра не працює у серці, де є непрощення.
Well, it's fair. God doesn't, He wants the best for you.
Ви скажете, це нечесно.
An unforgiving heart is a hurtful heart.
Це чесно? Бог хоче для вас найкращого.
An unforgiving heart makes your body sick.
Серце, у якому є непрощення, це зболене серце.
Unforgiveness is a deadly thing.
Серце, у якому є непрощення, робить тіло хворим.
It hurts you. It holds you back.
Непрощення – то смертельна річ.
It opens the door to poverty.
Воно шкодить вам, воно стримує вас, воно відчиняє двері перед бідністю, воно відчиняє двері перед бідами, воно відчиняє двері перед усякими поганими речами, тому що наш закон – ходити у любові.
It opens the door to trouble. It opens the door to all kind of bad things. Because our law is to walk in love. And so here he says, when you stand praying, forgive. You'll see that, in fact, the scripture says that faith worketh by love.
Отже, тут він говорить, коли стоїте на молитві, то прощайте. По суті, Писання говорить, що віра діє любов'ю.
This is why God says for you to forgive.
Ось чому Бог говорить вам прощати.
He's still trying to get you help.
Він намагається допомогти вам.
You forgive because faith works by love.
Прощайте, тому що віра працює любов'ю.
Love forgives.
Любов прощає.
It does not hold anything against anybody, the scripture says.
Вона нічого ні проти кого не тримає, говорить Писання.
So you see, God's always trying to get you to come up.
Розумієте, Бог завжди намагається вивести вас на вищий рівень.
He's not trying to cost you something by getting you to forgive somebody that did you wrong.
Він не хоче позбавити вас чогось, змушуючи простити тому, хто скривдив вас.
He's trying to get blessing to you.
Він намагається донести до вас благословення.
Blessing to you. He wants to bless you. Who cares what they did in the past?
Він хоче благословити вас.
It's what they're doing to you now that's worse than what they did in the past, because you haven't forgiven.
Яка різниця, що вони зробили у минулому? Справа у тому, що вони роблять вам зараз.
So we don't hold any unforgiveness against anybody.
Це гірше, ніж те, що вони зробили у минулому, тому що ви не простили.
And when we stand praying, when we're praying, if we've done anything or if anybody's done anything to us, we should just say, I forgive that, Lord.
Тож ми не тримаємо непрощення ні проти кого. І коли ми встаємо на молитву, коли ми молимося, якщо ми щось зробили або хтось зробив щось нам, ми повинні сказати «Я прощаю, Господи».
This says, here's the circumstances that you should forgive. If you have aught against any.
Ось обставини, за яких ви повинні простити. Якщо маєте що проти кого.
Now, what would be left out of aught against any?
Що залишається за межами, коли маєте що проти кого?
If you have anything against anybody, Jesus said, forgive when you pray.
Якщо ви маєте щось проти будь-кого.
So that settles the issue.
Ісус сказав прощати, коли ви молитеся.
We're going to be in disobedience if we don't forgive.
Отже, це вирішує питання. Ми будемо у непослуху, якщо ми не прощаємо, слава Богу.
Glory to God. That your Father also, which is in heaven, may forgive you your trespasses.
Щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
Now look at verse 26.
Погляньмо на 26-й вірш.
This is not just something I'm pulling out of the air.
Я нічого не висмоктую з пальця.
But if you do not forgive,
Якщо ви не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших.
neither will your Father, which is in heaven, forgive you your trespasses.
Це серйозно, чи не так?
That's serious. So what should we take from this?
Який висновок ми повинні зробити з цього?
We should take from this that we better be quick to forgive.
Ми повинні зробити такий висновок.
Not wait a day, a week, a month, a year, 5 years to forgive somebody.
Нам краще швидко прощати, ніж чекати ані дня, ані тижня, ані місяця, ані року, ані 5 років, щоб пробачити комусь.
If somebody does aught, in other words, if anybody does anything against us,
Якщо хтось має щось проти кого, інакше кажучи, якщо будь-хто має будь-що проти нас, чи це людина близька нам, чи далека, ми повинні відразу ж пробачити їм.
whether it's somebody near to us or far from us, we should forgive them right now. Amen.
Амінь.
If we want things to go well with us, because we certainly do not walk perfectly and we need forgiveness.
Якщо ми хочемо, щоб з нами було все гаразд, тому що ми, без сумніву, не поводимося ідеально, і нам потрібно прощення.
You're going to need forgiveness.
Вам буде потрібно прощення, слава Богу.
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя.
So we must forgive.
Отже, ми повинні прощати.
Amen. So faith forgives.
Віра прощає. Віра чує Слово Боже.
Faith hears the word.
Віра промовляє.
Faith speaks. We say to the mountain, we say what we believe.
Ми звертаємося до гори. Ми говоримо те, у що ми віримо.
Faith believes the word. Faith receives.
Віра вірить у Слово Боже. Віра приймає, слава Богу.
Glory to God.
Буде йому так, як скаже.
Whatsoever he shall have, whatsoever he Saith.
Кому саме?
Who is that?
Тому, хто не сумнівається у своєму серці, але вірить, що його слова мають силу, вірить, що те, що він говорить, виконається, буде йому так, як скаже.
The one who does not doubt in his heart, but believes that his words have power. Believe what he says will come to pass. He shall have whatsoever he saith. Glory to God. What things soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Слава Богу! Все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
So when we pray, we ask, we forgive anybody of anything.
Тож, коли ми молимося, ми просимо, ми прощаємо будь-кому будь-що.
In fact, it's better to just get in a mode of forgiving.
Краще постійно перебувати у режимі прощення. Просто весь час залишайтеся у цьому режимі прощення.
Just stay in that forgiving mode all the time.
Не чекайте, поки хтось скривдить вас, щоб переключитися у режим прощення.
Don't wait till somebody does you wrong to get in the forgiving mode. Just stay there all the time. People are going to do you wrong.
Перебувайте у ньому весь час.
That guy's going to pull out in front of you.
Люди будуть кривдити вас, хтось підріже вас на дорозі, хтось скаже вам щось негарне.
Somebody's going to say something ugly to you. Just total strangers can do you wrong.
Навіть зовсім незнайомі люди можуть скривдити вас.
But we stay in the forgiving mode.
Але ми залишаємося у режимі прощення.
Amen? And we know that if we don't stay in a forgiving mode, God will not stay in a forgiving mode.
І ми знаємо, якщо ми не залишаємося у режимі прощення, Бог не залишатиметься в режимі прощення стосовно нас.
Is that what it says?
Чи не так тут сказано?
That's what it says. And so we forgive.
Саме так тут сказано.
We want faith to work.
Отже, ми прощаємо.
We forgive.
Якщо ми хочемо, аби віра працювала, ми прощаємо.
And you know, it's really so much easier than carrying a grudge.
І знаєте, насправді це набагато легше, ніж зберігати образу.
Just to forgive.
Просто пробачити.
I mean, if somebody says something mean to you, don't let it ruin your day.
Якщо хтось говорить вам щось погане, не дозвольте цьому зруйнувати ваш день.
You don't even have to let it ruin your day. You don't even have to think about it anymore.
Ви навіть не повинні дозволяти цьому зруйнувати ваш день.
Just say, you don't have to say it to them.
Ви навіть не повинні думати про це більше.
Just say,
Ви не повинні говорити це їм.
say it in your heart. Lord, I don't count that.
Можете просто прошепотіти «Я прощаю».
I don't hold that against them. Forgive them of that.
Скажіть це у своєму серці.
In Jesus' name. Now, what happened?
Господи, я не тримаю цього проти них, пробач їм це в ім'я Ісуса.
Well, you can go on and have a great day. You don't have to feel bad because somebody mistreated you or said something bad to you.
І що сталося? Ви можете жити собі далі і мати чудовий день.
That's power.
Ви не повинні почуватися погано через те, що хтось скривдив вас чи сказав вам щось погане.
That's power. You've got the power. You're like God. You've got the power to forgive.
Це сила. Ви, як Бог, ви маєте силу прощати.
Glory to God. Hallelujah.
Слава Богу.
So we don't hold anything.
Ми нічого не тримаємо.
We don't let anything eat on us.
Ми нічому не дозволяємо їсти нас.
We forgive.
Ми прощаємо.
That's the way you can have a happy marriage.
Саме так ви можете мати щасливий шлюб.
Forgive. If you have aught against anybody you're married to.
Прощати. Якщо ви маєте щось проти того, з ким ви одружені, будьте швидкі прощати.
<laughs> Be quick to forgive.
Якщо ви будете робити це обидвоє, шлюб буде чудовим.
If both of you do that, it's going to be great. If just one of you does it, it'll be great for the one that does it.
Якщо це робитиме лише один з вас, це буде чудовим для того, хто це робитиме, тому що вам не доведеться про це хвилюватися.
Because you don't have to worry about it. You don't have to feel bad. You don't have to be upset. Lord, just forgive her for that.
Вам не потрібно почувати себе погано, не потрібно засмучуватися.
Just forgive him for that. I bless him. He's the only husband I've got.
Господи, прости їй це, прости йому це, я благословляю його.
He's the only wife I've got.
Він єдиний чоловік, який є у мене.
Lord, I pray for them.
Вона єдина дружина, яка є у мене.
Pray for him. I pray for her.
Господи, я молюся за нього, я молюся за неї.
Hallelujah. I'm telling you, church, we've got so much power in this earth realm.
Запевняю вас, церкву, ми маємо стільки сили на цій землі, це просто дивовижно.
It is amazing.
The Bible teaches us that we can have what we say.
Біблія навчає нас, що ми можемо мати те, що ми говоримо.
That's the way faith works.
Саме так працює віра, промовляючи слова віри.
Saying faith. Glory to God.
Слава Богу.
Faith says.
Віра говорить, віра приймає.
Faith receives. Glory.
Слава Богу.
Hallelujah. It's a deal.
Це угода.
It's a good deal.
Хороша угода.
I'm telling you, we're here to attest to the fact that it works.
Запевняю, ми тут для того, щоб засвідчувати той факт, що віра працює.
We've been walking in it a lot of years. Faith works.
Ми живемо так багато років.
Faith hears, faith speaks, faith believes, faith receives.
Віра працює, віра чує, віра промовляє, віра вірить, віра одержує.
In verse 24, therefore, Jesus said, I'm saying unto you, what things soever you desire when you pray,
24 вірш. Тому, Ісус сказав, кажу вам, все, чого ви будете просити у молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
believe that you receive them, and you shall have them.
Симфонія Янга стверджує, що слово «одержати» вжите тут означає «брати».
Now, Young's Concordance says the word receives there is to take.
Тож прочитаємо це таким чином.
So let's read it that way.
Все, чого ви будете просити у молитві, вірте, що берете, і буде вам.
What things soever you desire when you pray, believe that you take them, and you shall have them. Isn't that easy?
Це легко?
Young says that word means to take.
Ян говорить, що це слово означає брати.
Receive means to take. When you pray, you take it.
Одержати означає брати. Коли молитеся, беріть це.
If you pray and you don't take it, you haven't prayed in faith.
Якщо ви молитеся і не берете цього, ви не молилися у вірі. Якщо ви помолилися, і ви лише стогнали, скиглили, нарікали, розповідали свої проблеми Богові.
If you pray and you just moan and groan and carry on and say the problem to God, God, this is so bad.
Боже, все так погано, все так, знаєш, він так погано до мене ставиться, ми не можемо оплатити свої рахунки, я хворий, мені боляче.
This is the way, this is, you know, he's treated me so bad. We can't pay our bills. I'm sick and I hurt. And that's not prayer.
Це не молитва, це нарікання.
That's complaining. You didn't take anything except you took more of what you've got.
Ви нічого не взяли, крім того, що і так у вас є. Коли ми молимося, ми не говоримо те, що ми маємо.
When we pray, we don't say what we have. We say what we desire.
Ми говоримо те, чого ми бажаємо.
Amen.
Амінь.
And we speak what we desire.
Ми промовляємо те, чого ми бажаємо.
You can pray right and then go forward saying you're sick.
Ви можете помолитися і відразу ж після молитви говорити, що ви хворі.
You can pray the perfect healing prayer.
Ви можете помолитися досконалою молитвою зцілення.
I believe I receive every symptom gone out of my body in Jesus' name.
Я вірю, що одержую зникнення усіх симптомів з мого тіла.
Then Aunt Matilda call you.
І раптом телефонує тітонька Матільда.
How you doing? Well, I just feel like a dog.
Як у тебе справи? О, я почуваюся як собака.
Do they just say that in Texas and Arkansas?
Так говорить лише у Техасі та Арканзасі.
I feel sick as a dog.
Я хворий як собака.
I guess dogs get really sick.
Мабуть, собаки хворіють дуже серйозно.
I feel bad. I just, you know, I've got this headache.
Мені так погано, у мене болить голова, у мене все болить, паморочиться.
I hurt all over. I'm dizzy. What happened to when you believe you received when you prayed?
Що ж сталося з тим, коли ви вірили, що одержали під час молитви?
Nothing. You didn't act in faith.
Нічого. Ви не діяли у вірі.
You didn't mean it.
Ви не були серйозними.
You didn't take hold of it.
Ви не вхопилися за це.
You're just kidding.
Ви лише жартували.
I'm telling you, this is the truth.
Запевняю вас, це правда.
You get what you say.
Ви отримуєте те, що ви говорите.
That's one thing Ken and I learned early from Brother Hagin.
Ми з Кеннетом рано навчилися від брата Хейгіна, що ми можемо мати те, що ми говоримо, згідно з цим місцем Писання.
We can have what we say, and based on this scripture. And so we started saying, instead of saying what we have, we started saying what we wanted.
Тож замість того, щоб говорити, що ми маємо, ми почали говорити те, чого ми хотіли.
Glory to God.
Слава Богу!
We quit talking that we're in debt, that we can't pay our bills.
Ми припинили говорити, що ми у боргах, що ми не можемо оплатити наші рахунки.
We started saying every bill's paid.
Ми почали говорити, кожен рахунок оплачено.
Are you getting it?
Слава Богу!
This is what you have to do.
Це зрозуміло? Це те, що потрібно робити.
So let's look. So Young says receive is to take.
Отже, симфонія Янга стверджує, що одержати означає брати.
Word's concordance means to take.
Це слово означає брати.
I take it when I pray.
Я беру, коли молюся.
To take means to possess.
Брати означає володіти.
You take possession.
Я оволодіваю.
You take possession of the answer when you pray.
Ви оволодіваєте відповіддю, коли молитеся.
Amen. Now, have you got that?
Амінь. Ви це отримали?
You got to hang on to it.
Потрібно триматися за це.
You got to not fall into the trap of talking what you have, going to prayer.
Не потрапляйте у цю пастку, говорити те, що ви маєте.
And then people do this.
Молитися, а потім люди роблять так.
They pray the problem, and then they complain that God doesn't do anything.
Вони моляться, висловлюючи в молитві проблему, а потім скаржаться. Бог нічого не робить.
God doesn't answer my prayer.
Бог не відповідає на мою молитву.
I talked to him about not having any money.
Я говорив йому, що в мене немає грошей.
I told him I couldn't pay my rent.
Я говорив йому, що не можу оплатити квартиру.
He already knew you couldn't pay your rent.
Він вже знає, що ви не можете оплатити свою квартиру.
He wants you to tell him what the Bible says.
Він хоче, щоб ви сказали йому те, що говорить Біблія.
He wants you to act by faith.
Він хоче, щоб ви діяли у вірі.
Galatians 5:6.
Послання до Галатів 5:6.
Let me look that scripture up for you.
Зараз знайду це місце писання для вас.
Faith loves, faith fights, but faith loves.
Віра любить, віра бореться, але віра любить.
Faith fights not other people, but it fights the fight of faith.
Віра не бореться з іншими людьми, але віра бореться добрим подвигом віри.
Bless the Lord.
Благословен Господь.
Stands on the Word of God.
Стоїть на Слові Божому.
We who live by
А ми, що живемо духом, ревно чекаємо отримати все, обіцяне нам, тим, хто має правильне положення перед Богом через віру.
the Spirit eagerly wait to receive everything promised to us who are right with God through faith. For when we place our faith in Christ Jesus, it makes no difference to God whether we are circumcised or not circumcised.
Бо коли ми покладаємо свою віру у Христа Ісуса, для Бога немає значення, обрізані ми чи не обрізані.
What is important is faith expressing itself in love.
Важливою є віра, яка виражає себе у любові. Якщо ви не збираєтеся ходити у любові, ваша віра не буде сильною, тому що віра діє любов'ю.
If you're not going to walk in love, your faith's not going to be strong, because faith works by love.
Амінь. Отже, ми бачимо у Писанні віру і любов разом,
Amen. So we see in the scriptures faith and love together, because you need both things.
тому що вам потрібні обидві – і віра, і любов.
Faith and love. Faith works by love.
Віра діє любов'ю.
So that's another faith thing.
Це ще одна ознака віри.
The faith and love go together.
Віра і любов ідуть разом.
Faith, we believe God, we walk in love.
Віра, ми віримо Богові, ми ходимо у любові.
If you have faith and you walk in love, you walk in victory.
Якщо ви маєте віру і ви живете у любові, ви живете в перемозі.
Glory to God.
Слава Богу.
Thank And if you hold things against people, that's not love.
Дякуємо тобі, Ісусе. А якщо ви тримаєте щось проти людей, це не любов.
Love forgives.
Любов прощає.
So if you hold things against people, you're not walking in love.
Тож, якщо ви тримаєте щось проти людей, ви не живете у любові.
So anything this week, anything today, anything that anybody did to you, or that you're holding anything against anybody,
Отже, все, що хтось зробив вам цього тижня, чи сьогодні, чи те, що ви тримаєте проти когось, просто звільніть їх і відпустіть. І ви будете вільні.
just loose them and let them go, and you'll go forgive.
Простіть. Можливо, вони насправді скривдили вас.
Maybe they did really wrong.
Можливо, так. Можливо, ваш шлюб був поганий.
Maybe this, maybe it was a bad marriage, maybe it was this, or somebody stole from you, or
Можливо, хтось украв щось у вас, або завдав шкоди, збрехав про вас.
somebody damaged you, lied about you, whatever.
Або що.
Forgive.
Простіть.
Forgive.
Простіть.
If you don't forgive, your faith's not going to be strong.
Якщо ви не прощаєте, ваша віра не буде сильною.
So they'd still be doing you wrong.
Вони й далі кривдитимуть вас.
If you forgive, they can't do you wrong.
Якщо ви прощаєте, вони не зможуть скривдити вас, тому що ви йдете вільними.
You go free. Amen? So we learn to be obedient.
Тож ми вчимося бути слухняними.
We learn to be quick to forgive.
Ми вчимося бути швидкими, аби прощати.
We learn to walk in love.
Ми вчимося жити у любові.
Now let's look at
Розгляньмо послання до Євреїв 12.1.
Hebrews 12:1. We're just going to be looking at some faith scriptures.
Ми будемо розглядати деякі місця писання про віру.
The necessity of faith.
Необхідність віри.
Whereby seeing we are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us.
Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам.
Now you'll find that faith and patience go together.
Ви довідаєтеся, що віра і довготерпіння йдуть пліч-опліч.
You'll never have great faith results without the force of patience.
У вас ніколи не буде великих результатів віри без сили терпіння.
Patience is that force that does not succumb to circumstances.
Терпіння – це така сила, яка не поступається обставинам.
It just stays steady, stays strong.
Вона залишається непохитною, залишається сильною.
We say that faith and patience, Ken's got some teaching on the faith and patience are the power twins.
Ми говоримо, що віра і терпіння. У Кеннета є вчення про те, що віра і терпіння – то сили близнюки.
You'll see faith and love together.
Ви побачите віру і любов разом.
You'll see faith and patience together.
Ви побачите віру і терпіння разом.
Patience is that spirit, the fruit of the Spirit that's born into you.
Терпіння – це плід духа, який народжується в вас. Це плоди духа – любов, радість, мир, терпіння, доброта, лагідність, вірність, милосердя, самоконтроль.
It's a fruit of the Spirit: love, joy, peace, patience, goodness, kindness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Вони народжуються в вас, коли ви народжені згори.
It's born into you when you're born again.
Вірність або віра.
Faithfulness or faith. Faith comes by hearing the word of God, but faithfulness is born into you.
Віра приходить від слухання Слова Божого, але вірність народжується в вас.
And so faith and patience are together.
Тож віра і довготерпіння йдуть разом.
Faith and love are together.
Віра і любов йдуть разом.
And they make each other work.
Вони змушують одна одну працювати.
Faith
Віра робить крок уперед і бере відповідь.
steps out there and takes the answer. It's not always instant.
І вона не завжди приходить відразу.
If it were always instant, everybody would be walking in faith.
Якби це завжди приходило відразу, усі би жили у вірі.
But look, it might have taken you years to create the mess that you're believing to be out of.
Але подивіться, можливо, ви багато років створювали ті проблеми, про звільнення від яких ви вірите зараз.
And it may take a while for you, To straighten it out.
І, можливо, потрібен буде певний час, поки Бог це виправить. Але йому не потрібно багато часу, щоб виправити вас.
But it doesn't take a while for him to straighten you out. It just takes a while for him to straighten other circumstances out sometimes, because other people are involved in circumstances.
Йому лише потрібен певний час, щоб виправити інші обставини. Іноді тому, що інші люди залучені до цих обставин.
But between you and God, there's nothing.
Проте між вами і Богом немає нічого, нікого.
Nobody's involved. You and God can get it straight.
А ви з Богом можете виправити це.
You can get it straight with God right now.
Ви можете виправити це з Богом зараз же.
But it may take a while to get other things straight.
Але, можливо, потрібен буде певний час, щоб виправити інші речі.
So it takes patience. Things don't always happen instantly.
Тож потрібно терпіння.
If they did, we'd all be faith giants.
Не завжди все відбувається миттєво. Якби це було так, ми би всі були велетнями віри.
Everybody would be a faith giant. It takes patience,
Кожен був би велетнем віри.
and faith works by love.
Потрібно терпіння. І віра діє любов'ю.
Now in Hebrews 12:1 it says, "Wherefore, seeing we're also compassed about with so great a cloud of witnesses, let us," that would be you and me, "let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith."
Отже, в посланні до євреїв 12.1 сказано: «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе, тобто ви і я, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас. І біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячися на Ісуса, засновника і завершителя віри.
So he's the beginning and the end of our faith.
Отже, Він є початком і кінцем нашої віри.
Our part is to throw off the weights.
Наше завдання – скидати з себе тягар.
Like, for instance, unforgiveness, sin, throw it off.
Наприклад, непрощення, гріх. Скидайте їх.
Throw off the weight and the sin which so easily besets you.
Скидайте з себе тягар і гріх, який так легко оплутує вас.
Let us run, run.
І біжимо, біжимо. Це біг, ви можете йти або ви можете бігти.
Running. You can walk or you can run. Which one takes more effort?
Що вимагає більше зусиль?
Running.
Біг.
This says run, make the effort, go the distance.
Тут написано «біжимо». Докладайте зусилля, пробіжіть дистанцію.
Run, be quick, do with patience the race.
Біжіть. Біжіть у змаганні швидко, з витривалістю.
Go into that race with everything you got.
Викладайтеся в цих змаганнях на повну силу.
I find that that's the way the word works the best, the most powerful, the quickest, when you just give God everything you've got, everything you are, you trust Him with your life.
Я переконалася, що саме так слово приносить найкращий результат, найсильніший, найшвидший, коли ви віддаєте Богові все, що маєте. Усе, ким ви є, довіряйте йому своє життя.
Run with patience the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is sat down at the right hand of the throne of God.
Біжимо з витривалістю, терпінням в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів по правиці престолу Божого.
Consider him that endured such contradiction of sinners against himself, lest you be wearied and faint in your mind.
Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви, знемагаючи, не впали духом.
So what do we do when we're under pressure?
Отже, що ми робимо, коли ми під тиском?
To give up, to quit, to let patience fall by the wayside before it has its perfect work?
Здаємося, опускаємо руки, залишаємо терпіння край дороги, перш ніж воно матиме досконалу дію.
We consider him who went before us, our Lord, our Savior,
Ми дивимося на того, хто пішов попереду нас, нашого Господа, нашого Спасителя.
and bring us to the place that we war war.
То що нам потрібно робити?
So what have we got to do? We've got to fight the good fight of faith.
Потрібно боротися добрим подвигом віри.
If there is one thing my grandfather, my grandmother, Kenneth and Gloria Copeland have preached for their entire lives, it would be this: faith in God, faith in His Word, faith in the Lord Jesus Christ.
Якщо спробувати одним словом визначити те, що мій дідусь і моя бабуся Кеннет і Глорія Коупленд проповідують все своє життя, то це ось що: віра в Бога, віра в Його Слово, віра в Господа Ісуса Христа.
And that is why Kenneth Copeland Ministries has put together this series.
Саме тому місія Кеннета Коупленда пропонує вам свої матеріали.
I mean, this is a lot of word right here.
На наших передачах ви чуєте багато слова, і коли ви користуєтеся цими матеріалами, ви починаєте зростати в цьому, ви вчитеся вивільняти цю силу, яка вже є всередині вас, і вона починає змінювати ситуацію в вашому житті.
And this, when you get a hold of these kinds of materials, you begin to grow in these things and you learn how to release this force that is already on the inside of you, and it begins to change things in your life.
Наші передачі, наші книги допоможуть вам під'єднатися до цієї дивовижної сили віри, спочинку у Слові, і це змінюватиме обставини у вашому світі.
Like I said, 12 CDs that will help you tap into that amazing force of faith and rest in the Word, and it will begin to change things in your world today.
Я хочу, щоб ви це зрозуміли.
Now, I want you to understand this.
Це чудовий спосіб підсилити те, що ви чуєте на наших передачах, і допомогти вам досліджувати Слово і далі.
This is a great way just to go hand in hand with what you're listening to and to help you study along with it. You can create a Bible study out of this, get together with people and just share the truths that are in this.
Ви можете використати ці книги, щоб досліджувати Біблію разом з іншими людьми.
It's a great tool just to increase your knowledge of the Word and how to live and walk by faith.
Збирайтеся разом, діліться істинами, які ви бачите тут. Це також чудове знаряддя, щоб збільшити своє пізнання Слова Божого, того, як жити вірою.
It's absolutely vitally important that you and I know how to develop in our faith in Him.
Дуже важливо, щоб ми з вами знали, як розвивати нашу віру в Бога.
Now, not waiting until tests come, not waiting until trials show up.
Не чекали, поки прийдуть випробування, поки вони з'являться. Ні.
No, it's knowing what to do when they show up.
Потрібно знати, що робити, коли вони з'являться.
Order yours today.
Замовте ці книги сьогодні.
Get these things in your life.
Скористайтеся ними.
It'll be a blessing to you.
Вони стануть для вас благословенням.
Now, in today's message, you heard my grandmother, Gloria Copeland, talk to us about how faith works by love.
У сьогоднішній проповіді ви почули, як моя бабуся Глорія Коупленд розповідала нам про те, що віра діє любов'ю.
And if you want faith working in your life, then there must be this continual operation of love.
І якщо ви хочете, щоб віра діяла в вашому житті, тоді у ньому повинна бути ця постійна дія любові.
You receiving the love of the Father and in turn showing that love to others.
Коли ви приймаєте любов Отця і у відповідь виявляєте цю любов іншим, ви приймаєте Його прощення, Forgiving others.
You receiving His forgiveness and in І у відповідь прощаєте іншим.
The Bible says, forgive if you have aught against any.
В Біблії сказано: прощайте, якщо маєте що проти кого.
So what I want you to do today, as soon as we go off the air in this broadcast, you take a moment, you get before the Lord and you say, Father, who is it I need to release?
І сьогодні я пропоную вам одразу після закінчення цієї передачі приділіть хвилинку, прийдіть до Господа і скажіть: Отче, кого мені потрібно звільнити, кого мені потрібно простити?
Who is it I need to forgive? And you allow Him to work that in you.
І дозвольте йому вчинити це в вас.
It is time to take your place as a godly parent.
Настав час зайняти своє місце побожного батька і матері.
And we know that in this world, kids are constantly bombarded with ungodly sights and sounds from television, movies, magazines, everywhere they look.
Ми знаємо, що у цьому світі дітей постійно бомбардують нечестивими видовищами і звуками з телевізорів, фільмів, журналів, куди не глянь.
And it's on us.
І ми відповідальні, скажу так, ми відповідальні навчати наших дітей жити для Бога, навчати їх жити без страху.
And I should say it like this, it's in us to teach our children how to live for God, how to teach them to live without fear. And this is a very practical guide to help you raise up a godly generation.
І слово, Біблія допоможе вам виховати побожне покоління.
Now, we are sowing this as a seed into the lives of families everywhere.
Ми сіємо це як насіння у життя сімей. Якщо ви хочете довідатися більш детальну інформацію про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
So if you need this or want this, you get a hold of us and we will get it to you today. So for more information about this meeting and others, go to kcm.org.
Також ви можете зайти на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.
Thanks so much for being a part of this broadcast today.
Дякую за те, що брали участь у сьогоднішній передачі.
This is Jeremy Pearson reminding you God loves you.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
We love you. And as Kenneth and Gloria always say, Jesus is Lord.
І як завжди говорять Кеннет та Глорія, Ісус є Господь.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення у житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться переможний голос віруючого з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.